Так, спеціально для Сані знімаю відео лота. Перший лот. Один бакс коштує. Абсолютно новий дозиметр. З консервації, як там люблять говорити, хранення і бла-бла-бла. Робочий, справний, без виробітки, все як положено. Серійний номер нуль два. З нержавіючої сталі. От, на зоні з таких роблять ножі різні заточки. Ось є надпис. Зараз покажу всередині. Так, от надпис К шістнадцять, значок заводу. Раритетна річ. От виглядає в макрозйомці. Показую зі всіх сторін, щоб все було видно, кожну царапинку в чотири ка знімаю. От. Покрутив, показав. Цю штуку зараз відкрутимо. От вона. Покажу, що тут всередині ще є. Різьба ціла. От. Все гарно, все супер. Окуляр, лінза, шкала. От, все супер. Показуємо, що у нас він показує всередині. Наводимо на світло. Дивимось. Так, ага, все є, шкала є, в рентгенах показує. Все супер. Зараз на нулю стоїть, нуль рентген. Все ясно. Гарно видно, чітко видно платинову нитку, ця проволока, от платинова стрілка на нулі. Все чудово, дозиметр заряджений, готовий працювати. От, можна це все ще теребенити на англійській, от, але мені не до цього. Якщо бажаєш, можеш ти знімати ці обзорчики і там говорити hello guys. От. I live in Ukraine. Можеш сказати, що в Чорнобилі живеш, може. Так. От, все показав. Що ще? Розміри показав, все показав і класні фотки зробив. Так можу робити кожен дозиметр. Це в мене займе п'ять хвилин на один дозиметр. Все, причому дозиметрів однакових ж може бути багато. Наприклад, ось таких може бути сто штук. Інших також сто штук може бути. Отак можу знімати відео, фото і все.